Всім здорово. Ха, у нас сьогодні знов Темарі дома. Це раз же Соломія замовила. Соломія, що ти там замовила, а? Скажи мені, будь ласка. А я знаю, що минулий раз нам дуже сильно сподобались супчики Том Ян. Правильно я сказав чи ні, Соломія? Том.
Правильно, правильно.
Да, я знаю.
Том-ям з креветкою. З рожовою креветкою.
Том Ян, Том Ям. Я просто крім борща в своєму житті нічого не їв, знаєте, то я вибачаюсь. Зараз ці всі такі модні назви. М-м, да-да-да-да-да. О, а тут ще щось є. А ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Да, я навіть не знаю, як суші пахнуть, ну тепер знаю. Так, а тут у нас що? Соломія, а секунди йдуть?
Знецінюєш
Я її вчу. О, тут стільки всяких штук багато.
такими запитаннями. Недооцінюєш ти свою дружину.
Я її навпаки завжди переоцінюю. Ага, це до том, до том, до том-яма така штука.
Тут ще один клієнт збоку сидить. Лайм.
Поливати. Тоні просто тільки що наївся, да, чого, знаєте, то він там ікає, ви не звертайте увагу. Ну, буває, типу. Так, давайте скорше, скорше, скорше. Вау, що це таке, Соломія?
Це передбачення. А ну давай, а ну відкриваємо.
Я думав, це вареник якийсь.
Ні, Андрій, це передбачення. Що тобі от
Вибачте, я не вмію гарно, знаєте, так відкривати по інстаграму.
доля передбачає, зараз там ти прочитаєш.
Це що, типу, треба їсти?
Це таке печиво з передбаченням.
Угу. Це мене заінтригувало. Поважай себе, якщо хочеш, щоб тебе поважали. От, як то кажуть, поважай себе. Кожен, хто себе поважає. <laughs> Ну, ви поняли. Оба. Ну, чуєте, дивіться, блін, які тут прикольні оці штуки. Знаєте, як кажуть, типа, психологи, чи як це, поведінкова економіка, чи як воно правильно називається, що ці коробочки, вони просто дуже сильно впливають. Знаєте, ну, мені нагадує, як оці айфони, ти відкриваєш айфон, а ти тут відкриваєш суші, типа так. Чули цей звук?
Ну, Андрій, тому що Темарі це преміум суші.
Ммм. Ну, понятно.
Тому тут і коробочки такі красиві.
А я що, не преміум чи що? <laughs> Так. Ні, ну реально ці коробочки. А ну, слухайте цей звук, дивіться. Тут у мене тут мікрофончик, дивіться.
Ти не викидай ті коробочки.
А ну, тихо, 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 слухай.
Чуєш, не викидай коробочки, лиши.
Йолки-палки, подивіться, що це таке робиться. Що сі робить? Соломія, як називається то все? Дивіться, чекайте, іди сюди, Соломія, підсвіти так гарно, знаєте, щоб було по інстаграму, дивіться так.
М-м-м.
Прикиньте, ми зараз це все будемо хавати. У мене вже слюні течуть. Коротше, е, в нас вже недавно було темарі, сьогодні в нас знов темарі, це смачно, це прикольно, через то ми і замовили. А особливо том-ям.
І суші без рису. Тому що комусь треба схуднути.
Не мені, не мені. А... Ну, я не показував, ви поняли. Коротше, все, ладно. Всіх обняв, я буду жрати.
Нам смачного і вам також.
Йоу, братва, дивіться. Просто подивіться на цей рол. Ну просто, блін. <laughs> Ви що, прикалуєтесь? Подивіться, скільки тут всього і рису немає. І це дуже смачно, ну по факту. Ну попробуйте. Переконайтесь. Практично будь-які роли без рису. Це, бля, просто.
Без рису і без сиру.
Да, офігеть.
Просто м'ясо.
Да.